Ніколи мене в житті таких думок не було. Цілі населені пункти, вони просто-напросто зруйновані вщент. Я не знаю відповіді на це питання. Благо не зараз, а буде потім. Ну, знаєте, у нас то на Донбасі війна не 2 роки, як по всій Україні, а вже 10 років. А я знаю, що щось змінилось в служінні. Бог казав, я не залишу, я з тобою рядом, я проходжу це. Ти ж там ближче, ти, може, щось більше знаєш. <laughs> А бажання і віра – це різні речі. У мене було кілька таких випробувань. Перше, це було пов'язано з, коли на служіння мене вибрали, був дуже непростий час, середина 90-х років. Але то було ще таке. А найбільше випробування в моєму житті це було тоді, коли моя дружина захворіла на рак. І цих 5 місяців боротьби, постів, молитов, і потім вона пішла на небо. Це було дуже важко. Це було дуже важко. Я знаю, що спілкуючись з людьми, до цього я чув, як люди якісь плани там даже будують на майбутнє. І даже такі, наприклад, розмови, от якщо я залишусь сам, чи там, якось так. <laughs> Ніколи мене в житті таких думок не було. Я за це взагалі не думав, взагалі не думав. Тому це було якось воно так несподівано. І це було дуже важко. 7 місяців після того було дуже важко. Да, багато молитов було, але мене підтримувало то, що навіть тоді, як вона хворіла, кілька місяців Святого Письма, вони постійно були в моєму розумі, я до них звертався. Я розумію, що Дух Святий просто мені показував ці місця, що моє головне завдання – це любити Бога, а люблячим Бога, Бог все по-російськи содействует ко благу. І я потім уже звернув увагу, що це за слово «содействует ко благу». Благо не зараз, а буде потім. А содействует буквально, воно означає бути рядом, працювати разом. Тобто Бог казав, я не залишу, я з тобою рядом, я проходжу це. Тобто це мене підтримало. Ну і те, що більше сили Бог нікому не дає. Хоча було дуже важко, да. Потім Бог явив милість і потім вже стало добре.
Ну, знаєте, у нас то на Донбасі війна не 2 роки, як по всій Україні, а вже 10 років. І воно ще з тих пір, з 2014 року, я не знаю, як вона мене змінила. Я знаю, що щось змінилось в служінні, бо дуже багато ми займалися евакуацією людей, дуже багато. Я думаю, що ми десяткам тисячам людей допомогли за ці 10 років через нашу церкву. Ми її лікували, ми її займалися тим, щоб вони мали якісь харчі, якась там битова хімія, ми їх кудись відвозили. Ми дуже багато працювали. Ну і ці останні 2 роки також. Дуже багато евакуації було. Десь півроку назад вона припинилась більш-менш, але зараз вона знову починається. Що мене особисто змінило? Ну, по-перше, те, що в пророка є написано, що всякий чоловік ложь, це точно. Те, як слухаєш наших сусідів, і ті, що казали, ми брати, ми практично один народ, ми бачимо, як вони поступають з нами. Воно змінило моє відношення до хто все-таки є друг і брат, а хто є ворог. Ну, настоящий ворог. І я за це прямо говорю, хоч декотрим це не подобається, але я прямо говорю, що це окупанти, це ворог, це ті, які руйнують все, бо, скажімо, у нас в Донецькій області цілі населені пункти, вони просто-напросто зруйновані вщент. Вщент, все, там нема нічого. І не знаю, чи колись там щось відбудується. А скільки покалічених людей, скільки вбитих, скільки поранених, скільки лишились всього, свого житла, свого майна і все таке, скільки цих душевних травм. Тому воно змінило те, що розуміємо і розумію, що єдина надія – це Бог. Ніхто з людей з цієї ситуації не знає вихіду, а я все-таки вірю, що Бог знає, як це вивести, як, щоб це закінчилось. Тому надія тільки на Бога, тільки на Бога. <laughs> Напевно, на те питання в сьогоденні, що мені дуже часто задають. <laughs> Кажуть, ти ж там ближче, ти, може, щось більше знаєш, <laughs> коли ж закінчиться ця війна. <laughs> Я не знаю відповіді на це питання. Просто не знаю. І коли в мене, ну все-таки ти ж духовна людина, може якось там якесь відкриття маєш, то я кажу, я за всі ці роки скільки пророцтв різних чув, різних пророцтв чув, і, на жаль, вони Абсолютно більшість з них, вони просто не збувались і не збуваються. Тому я не знаю відповіді, і більше того, я навіть не хочу щось говорити, які в мене є побажання, які думки в мене є по цьому питанню. І я скажу чому. Я духовна людина, але я розумію, що я можу своє бажання сказати як за свою віру. А бажання і віра – це різні речі. А бажання в мене дуже сильно, щоб війна закінчилася ще вчора або позавчора. Дуже сильне бажання. Мені дуже не подобається те, що робиться зараз. Дуже не подобається. І я хочу, щоб воно закінчилось, щоб вороги, окупанти були з нашої землі виженені були. Я дивлюсь Слово Боже, я читаю, що Бог то не змінився, хоч в старому заповіті, хоч в новому заповіті. Він такий же. Він каже, я ненавиджу беззаконня і всіх, хто робить беззаконня. Тобто і людей Бог ненавидить, які таке роблять. І тому я хочу, щоб вона як можна скоріше закінчилась, але нема відповіді, коли це буде.
Дуже гарне запитання. Насамперед хочу сказати, що мій чоловік – це Божа людина. І те, що найбільше я ціню в ньому, це те, що він любить Бога. Він з ним постійно. І це в нього на першому місці. Також він дуже добра людина, справедливий, він дуже піклується за свою сім'ю. Дуже подобається те, що коли бувають дуже надскладні ситуації, але він їх може вирішити, трохи перевести це в юмор. Це також стосується і сімейних відносин, і також стосується його відносин з іншими людьми. Ну, дуже любить людей, дуже справедливий. Це та людина, на якого я можу покластися. І я завжди впевнена, що як би там не було. І такі моменти, коли ти не знаєш, як взагалі зробити так чи інакше, я кажу, звертаюсь до нього і кажу, що ну, ти як чоловік, я знаю, що Бог тебе дуже любить, і не тільки ти його. Ось, і ми молимося, і він це питання вирішує. Він покладається на Бога, я покладаюся на чоловіка. А ще мені подобається те, що його люблять всі люди. Я не знаю, чи є в нього вороги, може, якісь ті, що завидують йому, але він дуже справедливий до людей, і він знаходить общий язик з усіма. От, і всі його люблять. <laughs> І чого ніхто не хоче, щоб він залишав служіння єпископа.
Всі його просять, але вже 10 років війни, дві області, і це надто важко. І його служіння для Бога, для людей – це те, що потрібне було від нього. Я дякую йому за це.